Мої вітання! Радий вітати на proNintendoUA Shorts, де ми коротко говоримо про ігри Nintendo. Нагадаю, є основний канал про Nintendo U A та інші соцмережі в переліку до відео, якщо хочете більше інформації про світ Nintendo. Отже, сьогодні коротко про головне в новенькому ексклюзиві для Nintendo Switch два. Гра від маестро Масахіро Сакураї, автора неймовірно відомої серії файтингів Super Smash Bros. Ну, власне, і не тільки. Сьогоднішня гра — це, скоріш за все, перша гра на другому свічі, яка розроблялась одразу під нього. Всі ігри, що виходять цього року, це тайтли, які спочатку планувались і створювалися під залізо першого свіча. Від цього і різні там обмеження. Але цю гру некстгеном теж назвати важко, хоча вона крутезна. Щоправда, не скажу, що її при цьому рекомендую кожному. Давайте детальніше розберемось. Отже, реліз гри відбувся двадцятого листопада, цьому передували два директа про гру. Не факт, що було потрібно цілих півтори години на пояснення, а потім ще й був глобальний онлайн-тест, на якому можна було спробувати гру, ну якщо мали підписку від Nintendo Switch Online. А можливо, в майбутньому ще й вийде демка. Загалом гра займає майже двадцять два гігабайти плюс два гігабайти патч із оновленнями. Можна грати до чотирьох осіб на одній консолі. Онлайн-змагання підтримують об'єднання до шістнадцяти гравців. Ну і власне по локальній мережі можна об'єднати дві консолі і грати до восьми осіб. Гра працює в тисяча вісімдесят пі і шістдесят кадрів в портативі, чотири ка і шістдесят еф пі ес в док-станції. Просідань чи технічних проблем немає від слова зовсім. Хотів би ще сказати, що це не розробка внутрішніх студій Nintendo, це робота Bandai Namco і студії Sakurai Sora. Що цікаво, це, схоже, перша гра на новому рушії Bandai Namco Soul Aves, і, скажу я вам, виглядає більш ніж крутезно. Отже, про гру. Як зазначено в eShop, це паті, екшен і рейсінг. І скажу я вам, не порівнюйте цю гру з тим, що бачили і грали раніше. Це не гонки в звичайному розумінні, і це зовсім не Mario Kart. Для початку я порівняв цю гру м, ну, із Смешем. Так, саме з ним. До слова, Smash — це теж не класичний файтинг. От і тут Сакурай продовжив свою справу, і схожість є навіть в меню, шрифтах і загальній логіці гри. Звичайно, основне, ви маєте переганяти своїх суперників, але от як ви це зробите, це вже інша справа. Цікава особливість керування. Так як машина сама рухається, то все здійснюється фактично однією клавішею і стіком. Цього майже достатньо, хоча ще насправді є спецатака на кнопці Y.
Так от, ви рухаєтесь і при цьому, зажимаючи клавішу B, ви скидаєте швидкість, але при цьому заряджаєте буст. При цьому на поворотах, входячи в дріфт, найзручніше якраз робити оті бусти, ривки. При цьому перемагаючи суперників, не гонщиків, а саме суперників, бо такі на трасі теж є, ви наносите їм шкоду, то при цьому ви отримаєте невелике прискорення. Ну а стіком ви керуєте, щоб підніматись вище, нижче, ну, скажімо так, регулюйте свій рівень над поверхнею. На екрані справа внизу, до слова, є швидкість і смужки, і якщо вони мигають, буст готовий. В самій грі ми маємо чотири режими. Air Raid – це звичайні перегони, в яких майже все класично. Обирайте персонажа, болід, чи назвемо це транспортний засіб, а там хай нас Сакурай розсудить, бо що воно таке насправді, хто зна крім нього. Обирайте трасу і, будь ласка, в бій, ну, точніше, в гонку. При цьому персонажів, боліди і траси ви відкриваєте виключно за те, що здійснюєте різні там активності в грі. Перемагаєте, робите різні цікавинки. Під час самого заїзду вам буде ще повідомлення зверху в грі з'являтись про те, що ви там зробили чи не зробили. Ну, власне, подібне було якраз і в Смеші. Також в цьому режимі ви маєте гонку на час, Time Attack і вільний заїзд Free Run. Ну і, власне ж, звичайно, основне онлайн, онлайн матч. Хотів би, щоб ви звертали увагу на те, що ось є правила і досягнення. Ну, основне це правила, звичайно. Так от, в них, в оцих правилах Rules, ви налаштовуєте все до деталей у вашій гонці. Хочете кучу кіл, будь ласка. Хочете лише одного суперника, будь ласка. Але до слова про суперників не більше шести. На жаль, хотілося хоча б з десяток. Було би, мабуть, веселіше, хоча хто знає. Ну і, власне, налаштовуйте швидкість і кола, чи якщо хочете грати на час, теж таке є. Режим загалом більш ніж чудовий. Наступний режим Top Ride. Мене затягнуло коротко і динамічно, а ще приємний шматочок ностальгії, ось такі ось гонки зверху. Теж можете максимально їх налаштовувати під себе, тут уточню вісім противників, а не шість, і керування трохи відрізняється, хоча його теж можна налаштувати. При цьому ті ж можливості Time Attack, Free Run і онлайн матч. По відчуттям, до слова, онлайн чекати набагато довше, походу бажаючих менше, але мені все ж сподобалось. Зазначу, що в цьому режимі багатокористувацька гра відбувається не на сплітскріні, я говорю, коли ви граєте з однієї консолі. Відповідно, у вас все відбувається на одному екрані. Якщо ви будете в різних місцях треку, то камера просто стане вище, і це насправді стає трохи проблематичним, тому що фігури гонщиків стають малими, велика кількість ефектів – це проблема. Ну а далі, можливо, основний режим для багатьох, якщо мова особливо про онлайн. І однозначно, якщо про паті складову. City Trail – це в нас набір міні-ігор, ну фактично це так і є. Але при цьому досить специфічне виконання в цього режиму. Протягом п'яти хвилин або скільки оберете, ви їздите і збираєте оці ось всі ефектики. Тут можна і різні супери отримати, і навіть боліда замінити. А потім обирайте міні-гру, в якій будете змагатись проти суперників. А ну, в ідеалі обирати по тому, яких ефектів максимум більше назбирали. Тобто, якщо зібрали те, що додасть більшу швидкість, обираєте заїзд чи, наприклад, дальність стрибка. В цьому режимі є можливість ще й одразу зіграти у міні-ігри в самому режимі стадіон. Ну і, власне, ще є вільний заїзд, ну і стандартно онлайн. Ну і також невеликий сюжетний режим Road Trip, не такий вагомий, як в Смеші, але зайнятися вам там буде чим. Отримуйте міні-завдання і, виконуючи їх, просувайтесь по сюжету. І при цьому піднімаючи власний рівень, ну і, власне, рівень власного боліда. Тобто, чим далі граєте, тим зростає ваш рівень. Навики не обов'язково, а рівень боліда, його швидкість, витривалість так. Ну і в кінці кожного рівня ще й у вас буде бос. Грав, продовжую грати, але ще не пройшов навіть близько до самого кінця. Тепер основне, чи цікаво, чи рекомендую, що варто відмітити. Отже, саме перше — це візуал, ну і аудіо, яке чудово доповнює всю атмосферу гри. Тут все до неймовірного красиво, всі траси абсолютно чудовезні, кількість ефектів величезна, і при цьому, хоч воно начебто і красиво, але дуже часто це заважає. Але загалом досить швидко звикаєш і більше насолоджуєшся грою. Я дуже задоволений тим, якими є траси. Вони всі різні, грати по них, ну, майже по-різному. Ну і, власне, що цікаво, дев'ять із вісімнадцяти трас — це треки із оригінальної гри на GameCube Kirby Air Raid. Так, була така гра. Але от в City Trail ні, там лише одне місто, і це якось нудно. Ну і ще одне, про що варто сказати, це керування. Тут моя повага. Граю на проконтролері до Switch два. І от на старті, коли починав грати, я дивився на екран, щоб розуміти, коли відпустити кнопку B і на Special нажати. Але погравши на проконтролері, зрозумів, нічого не потрібно. Абсолютно все розумієш завдяки вібрації. Працює просто геніально та ідеально. У портативі це відчувається трішки гірше, але теж чудово, як власне і на першому проконтролері. От під Switch два проконтролер це розроблено просто неймовірно. Але все ж при цьому хаотичність на трасі зазвичай створює забагато незручностей. І загалом управління в грі стає зрозумілим ну дуже далеко не одразу. Якщо до мене хтось прийде в гості, то я однозначно не запропоную йому Kirby Air Raiders як паті гру. Mario Party Jamboree – так, Mario Kart World – так, але Air Raiders – ну точно ні. Якщо ви навчились грати, то рівень новачків разюче відрізняється. При цьому достатньо навіть зіграти три години, і ви уже щось вмітимете. Зіграєте годин десять, і ви просто бог. Мої побоювання, що десь пан Сакурай може намудрити, ну ще до релізу гри, все ж таки частково збулись. Загалом ціна гри сімдесят євро. А ще ж є різні там просто фантастичні амібо, кожна по вартості майже як півгри. І ось тут і головне запитання, наскільки воно потрібне і цікаве. Скажу так, з останніх ігор N цю я рекомендую найменше. Навіть Hyrule Warriors буде, мабуть, більш цікавішим для більш широкого кола гравців, скажімо так, від себе про себе. А ви ж не забувайте, що я закоренілий Nintendo Boy до кінчиків вус. Так, так, усі Nintendo Boy зобов'язані носити вуси й червоні картузи. Мені неймовірно сподобалась гра, от в неї я точно буду ще дуже довго забігати на кілька гонок, і щоб налаштувати свій болід. Кастомізація свого транспорту тут — це просто окремий вид мистецтва. За прокачуванням боліда можна провести години. Це, скажімо так, як окрема міні-гра. Ось такий короткий міні-огляд для того, щоб зрозуміти, а що воно таке, оцей ваш Kirby Air Raiders і що, власне, з ним робити. Дякую за увагу, усім миру!